Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов і зі мною сьогодні чарівна астрологиня Анна Вергелес. Анечка, вітаю вас.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Новий тиждень, як то кажуть, да? Уже другий тиждень літа, да, як ти крути.
Почався.
Боже, літо в секунду настало, може навіть ніхто й не очікував, але вже спека плюс 50, плюс 60 була в Запоріжжі.
Мгм.
Тому дай Бог нам сил пережити.
Серйозно?
Да, воно люди мені сказали, що плюс 40 в Запоріжжі, вони всі, там термометрів не вистачало цих поділочок. Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали, на Анечкин канал підпишіться обов'язково, на її Instagram, все є в інфобоксі, на мій Instagram, на мій канал в Телеграмі. Це дуже важливо. Ваша підписка, це й означає для Ютубу, що вам цікаво. А треба підтримувати те, що вам цікаво. Анечка, ну що, новий тиждень. Десь з 9, да, з 9 по...
Як розпочався, да?
Які це у нас числа? З 9 по 15.
Угу.
Да, вже ну, більшість майстрів на моєму каналі бачать великі обстріли, загрози великі. Ну, вони, як і завжди, великі загрози, але мені здається, що наш ворог активізувався дуже і хоче все-таки помститися нам. Будемо зараз розберемо з тобою найактивніші дні, негативні, позитивні, коли що може бути. Тому розглядаємо з тобою. Що ти там бачиш? Що за тиждень?
Ну, дивись, про дев'яте було для мене, як для астролога, це було очевидно, що буде неприємна у нас ситуація, тому що місяць в Скорпіоні, до 9 ранку тримався напружений аспект місяця і Марса. Марс – це планета війни, агресії, конфліктів. Я завжди, ну, я ж на своєму каналі даю кожного дня окремий прогноз, тому я про такі речі попереджаю. Але вже, друзі, після 6 вечора місяць переходить у Стрілець. Ми ж про сьогодні ще маємо трошки поговорити, да?
Конечно, да, звичайно.
Місяць переходить у знак Стрільця, і атмосфера трошки зміниться, тому що зараз, от останні дні було дуже тривожно. Ти помітив, наскільки всі були в напрузі, тривожно, якісь новини незрозумілі.
Да.
І ось ця фонова ситуація, яка у нас є в просторі, це якраз таке положення місяця. Скорпіон – знак дуже непростий, тому ми так вже, знаєш, от сьогодні ввечері зможемо трошки видихнути і заспокоїтися емоційно, це теж дуже важливо. Тому почекайте буквально. І, до речі, найпродуктивніший час, от зараз, наприклад, починати якісь нові справи, щось важливе робити, не варто. Якщо є у вас можливість, друзі, дочекатися вечора, і ввечері зараз можна відпочити.
Мгм.
Якщо є така можливість, я розумію, що не у всіх вона, звісно, є, але якщо є така можливість, то краще, ну, от з 6 години вечора вже собі якось там планувати трошки більше навантаження.
Ні, ну, да.
Ну, відпочити — це значить просто не сильно активнічати, любесенькі, скажу так.
Або знаєш, як я ще завжди кажу, що можна продовжувати поточні справи, те, що ви вже почали, наводити порядок у якихось своїх справах, там, у домі, у думках.
Мгм.
Але от якщо говорити про сьогоднішній день, про 9, то починати принципово нове щось важливе краще з 6 вечора, коли місяць перейде в Стрілець, він піде на гармонійний аспект з Сатурном.
Мгм.
Сатурн – це про довгострокові цілі, це про стабільність, тобто ми і емоційно стабілізуємося, і буде нам простіше працювати.
Мгм. Любесенькі, ставте лайк, цікавий ефір. Вже будемо знати, що на цьому тижні чекає нас, де найбільш загрозливі дні, тому що я, ні, чесно, я не дуже розумію, чого воно все співпадає, чого воно все попадає в ці дати. Ну, плюс-мінус, да? Це якесь таке враження, що такий світ закручений так, щоб воно програвалося, да? Якісь є закони Всесвіту, які від нас незалежні.
Ну, ми проходимо певні досвіди життєві. Давай, от я тобі розкажу, як я це бачу.
Давай.
А прогностика астрологічна – це не про те, що нам прописано там якимись золотими буквами на небі або цифрами.
Мгм.
От що необхідно, і в якій формі ми це будемо проживати. Що там, знаєш, от як кажуть, от скажіть вже нарешті дату закінчення війни. Немає такого, щоб ця дата була там десь, знаєте, от, зафіксована.
Ну да.
Ми живемо в динамічній системі, вона змінюється, але все одно є певні досвіди, через які ми повинні пройти. З яким результатом – це велике питання.
Да.
З якими висновками, з якими виборами внутрішніми – це теж, от в цьому наша свобода волі і полягає. Іноді ми не можемо обрати обставини, але ми можемо обрати свої реакції, свої висновки, свої власні рішення. І ось це дуже важливо.
Мгм. Окей, добре. Тобто цей день ще якісь загрози будуть цього дня? Отак, давай так.
Я думаю, що після 6-ї години вже стане набагато спокійніше.
Мгм.
Але дивіться, ми рухаємося до повні. У нас 11 червня рано вранці о 10 годині буде повний місяць. Знову ж таки, ми розуміємо, що повня – це традиційно наростання і напруги, і можливі нові небезпеки. Тобто, взагалі, цей тиждень, там 9, 10, 11, 12, він такий досить гарячий, я би сказала.
Мгм.
І ми це бачимо і в світі. Дивись, що зараз в Америці відбувається. Я, до речі, про це говорила, що Америка буде дуже сильно відволікатися від України, тому що в них внутрішні свої ситуації дуже неприємні і гарячі будуть.
Да, да.
І так воно, власне, і відбувається. Тому зараз взагалі, ну, період такий бурхливий. А ще я тобі скажу, я подивилася, що в кінці тижня у нас буде точний квадрат між Марсом і Ураном, але він вже діє і буде діяти на максималках якраз таки з періоду повні, тобто десь з 10 по 15 червня, навіть по 17, давайте трошки розширимо, тому що там є певні коридори.
Мгм.
Да?
Да.
Це час, в принципі, такої, знаєш, от дуже бурхливої реакції там, суспільства, людей на будь-які обмеження. От людей буде дуже тригерити там тема заборон, обмежень, правил і такі бунтарські настрої в суспільстві, вони можуть проявлятися.
Мгм.
Це і у нас, і за кордоном це взагалі. І це час підвищеної аварійності, потрібно бути обережними, особливо в період повні, за кермом.
Мгм.
Якщо ви відчуваєте, що ви роздратовані, що ви там всередині все кипить, в спортзал, активна робота, щось потрібно робити. Тобто енергії буде багато, знаєш, але не всі з нею справляються. От в чому проблема.
Да.
І її потрібно обов'язково направляти кудись на конструктивні цілі. І це час дуже складний може бути для авіації. Ну, для нас є хороші новини, коли, знаєш, для російської авіації складний час, нам це підходить.
Ну да. Але ж це ж і нас стосується, да?
Але це і нас стосується також, тому транспортні різні ситуації, авіація і взагалі тема техногенних якихось загроз, вона може бути більш активною саме на цьому тижні.
Мгм.
Так, ну що, давай про 10 поговоримо, да?
Окей. Давай 10-те, да?
Так, 10-го, друзі, місяць в Стрільці, 10-го Юпітер переходить у знак Рака на найближчий рік.
Да.
Ми про це говорили в минулому прогнозі, про Юпітер в раці, про удачу, нові можливості для знаків зодіаку. Є велике відео на моєму каналі, якщо хочете, подивіться. Але це знову ж таки знаковий момент, коли у нас змінюється енергія в просторі і коли ми можемо відчути, що з'являються нові перспективи. Взагалі місяць у Стрільці дає нам більше оптимізму, це ми про вівторок вже говоримо, а більше впевненості в собі, бажання працювати з довгостроковими цілями. І що потрібно розуміти, що 10-го у нас буде 14-й місячний день, ми зараз ще про місячні дні поговоримо.
Мгм.
Дуже позитивний він, до речі, хороший, багато енергії перед повнею, і це час, коли можна і варто проговорювати свої бажання.
Мгм.
Якщо ви працюєте з афірмаціями, з мантрами, навіть просто молитва, у цей день вона буде дуже ефективною, якщо це щиро, звичайно.
Да. Завтра, да, чи вівторок?
Да, завтра, 14-го. Ой, я перепрошую, 10-го, 14 місячний день.
10-го, так.
Да.
Мгм.
10-го. Так, далі, 11-те. Вранці у нас повнолуння, повня.
Повня у нас буде на осі Стрілець і Близнюки. До речі, в період повнолуння може бути більше якихось інформаційних вкидів і скандалів. Це теж спостерігається досить часто. В період повні, друзі, пам'ятайте про те, що люди чутливі, люди, які є емпатами, представники водних знаків зодіаку, можуть гірше спати, бути більш дратівливими, більш такими емоційними, чутливими, і зазвичай в період повні ми ніби даємо вихід тим емоціям, які були накопичені.
Мгм.
Це у нас 10, 11, 12 червня. І якщо ви накопичували напругу, роздратованість, невдоволення, оце, знаєте, коли вже ти відчуваєш, що все, вже складувати далі некуди, і відбувається такий виплеск. Тому спостерігайте уважно за своїм настроєм, особливо, якщо ви схильні до якихось таких афективних реакцій, якщо ви легко можете собі дозволити там вийти з себе. Що я раджу? 10, 11, 12, знову ж таки, активна робота, фізичні навантаження обов'язково, і якомога більше концентруватися на цілях, на тому, що для вас зараз важливо. Тому ви можете дійсно цей час використати для себе в плюс.
Мгм.
Ще важливо, зараз, секунду, для людей, у яких є проблеми з тиском, у яких є проблеми зі здоров'ям, слідкуйте за своїм станом, тому що на повню дуже часто бувають загострення.
Кажи, кажи. Мгм. Да, це правда, це правда. А ну питають оці, ти кажеш, напружені аспекти діють тільки в бік України, питає Максим.
Марс, Уран, ні, не тільки в бік України, це взагалі ситуація така загальна. Але дивись, от що для нас, оцей період, я говорила про те, що червень дасть нам хороші позитивні новини і якісь круті воєнні операції, і оце дійсно так. І ми бачимо, скільки зараз у нас, ну, дійсно класних новин. І прям ти розумієш, що є чим пишатись.
Да, хорошо. Тобто з 10-го більш позитивного переходимо до дня повні, да? 11 число, це у нас день повні, да?
Це повня, да, і там дуже багато буде енергії, місяць іде на тригон з Марсом. Марс – це, знову ж таки, планета і агресії, і війни, і планета, яка дає нам такий внутрішній порив щось робити, працювати.
Да.
І з одного боку, знову ж таки, тут може бути більше загроз, 10, 11, 12, а з іншого боку, величезна кількість енергії, яку варто, от, наприклад, 11-го, якщо ви хочете розпочинати нові справи, бізнес, робота, якісь ваші проекти, ви можете планувати на 11 червня після 11 години ранку. Будь-які важливі справи, вони підуть у розвиток дуже-дуже швидко і потужно, тому що там величезний енергетичний потенціал.
Мгм. Окей. Хорошо. 12, да?
Це у нас 11 повні, а по загрозах це, тобто це обстріли, наступи, да, що у військовій сфері?
Ну, у військовій сфері я вже сказала, це підвищення загрози якихось різких, там, різких рухів з боку ворога.
Мгм.
Обстріли, да, обстріли. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що на фронтах ситуація дуже складна, але вона, ну, якби от протягом червня ця динаміка зберігається.
Мгм.
Дуже-дуже активна. Так, 12. Місяць переходить в Козиріг.
Це що?
Це означає, що наступає дуже хороший час для ділової сфери, це стихія землі.
Да.
Козиріг – знак, який дозволяє нам впорядкувати величезну кількість справ. Тобто нас же не буде так, знаєш, от,
Ламать, трясти, да.
носити просто від енергії, від новин, від якихось внутрішніх імпульсів. Ми трошки заспокоїмося, заземлюємось.
Да.
Це з 12 червня ми це відчуємо. І місяць в Козирозі, я правильно сказала?
Козеріг, да, Козерозі.
Дає нам можливість добре попрацювати з тілом. От якщо ви хочете розпочати якісь там фізичні вправи, до речі, починається вже період з 12-го старіючого місяця, можна розпочинати дієти, детокси, якісь там голодування інтервальні і таке інше.
Мгм.
Це буде дуже добре, взагалі займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. Ну, це завжди добре, але є час, коли нам...
Да, треба чекати число місяця, просто робіть, да.
До речі, Козиріг дуже аскетичний знак. Тому чому я роблю акцент на 12, тому що от легко, знаєш, іноді буває важко собі в чомусь відмовити.
Мгм.
І це знак такий, який дає нам внутрішню дисципліну. І дуже хороший період, до речі, місяць буде йти на тригон з Венерою, друзі, до 6 години 12 червня. Венера – це планета кохання. Так, Діма, кудись ти пропав, я не знаю.
Я тут, я просто <unintelligible>
А, ти тут, все гаразд, да?
Да-да-да, я тут.
Венера, так. Венера – це планета кохання, це планета, яка відповідає за гроші, за фінанси, за наші матеріальні бажання. Тому 12 червня тут ще і 16-й місячний день буде, який пов'язаний якраз таки з темою стосунків, кохання.
Мгм.
Дуже хороший час для знайомств, для того, щоб робити якісь побачення, для того, щоб розвивати ті стосунки, які вже є у вас, робити покупки великі, інвестиції і взагалі робити собі подарунки. Іноді це дуже, дуже класно і приємно. Або комусь із близьких людей.
Ань, дивись, на 12 число День Росії, да? День Росії в них. І багато є засторог, перезасторог, що може бути з точки зору ударів, негатива, обстрілів. Що там на 12?
Ти знаєш, я б скоріше про 11 переживала більше.
Да.
Да. Ну, дивись, у нас, ти розумієш, тут же ж середня температура по палаті. Ну, у нас кожен день обстріли, у нас кожен день щось летить. Тут просто якби вже ну, в кількості, да?
Да.
А от 12 це виглядає як завжди, давай так скажемо, да? От більше все ж таки напруги виникає саме 11-го.
Ну, тобто 11 вночі на 12 це, по суті, продовження 11-го, ну, 11-го дня, да?
11 червня.
11 числа.
Да.
Да? Ну, тобто, любесенькі, тому 11, перехід на 12 є небезпека велика. Окей. Та взагалі є небезпека кожен день. Незалежно, мені здається, що фаза, да?
Ну так да, я
І ти кажеш, що цей Марс з Ураном це хорошо чи погано?
Ну, тут не можна так сказати, хорошо чи погано. Це добре для. Дивись, Марс-Уран, оцей аспект, він діє з 10 по 15. Він хороший для несподіваних, зухвалих якихось, знаєш, таких воєнних операцій. От для того, що ворог не очікує.
Ну, або ми не очікуємо, да, ж, получається?
А, а?
Або ми не очікуємо.
Або ми, і це працює в обидва боки, ти розумієш? Тому тут не можна сказати, добре це чи погано. Це може бути відігратися дуже добре для нас, а потім в якийсь момент погано.
Да, це, звісно, любесенькі, це все в житті воно дуальне в два боки, да? Отак от, поїхали, 13.
Давай, 13, 13, 17-й місячний день. Дуже його люблю. Він називається «Виноградна лоза». Оце день, друзі, коли можна собі дозволити розслабитись.
О.
Що це в нас, четвер? Да.
Ні, п'ятниця.
Тим більше, п'ятниця 13. Ти розумієш?
Да, клас.
Тому, хоча місяць буде йти по знаку Козеріг, знову ж таки, настрій буде в першій половині дня попрацювати добре, можна завершити велику кількість справ, дуже активно, але скористайтеся енергіями дня.
Да.
Друзі, треба іноді відпочивати, давати собі можливість розслабитися і трошки відключитися і від новин, і від наших активних соціальних цілей.
Мгм.
Тому такий день, ну, досить, я б тобі сказала, знаєш, в порівнянні з усіма іншими, досить спокійний. Так.
Тобто може таке статися, що після страшного обстрілу буде затишшя, да? Якщо він буде.
Ну, давай так, це просто день більш емоційно стабільний для людей. Тобто ми говоримо зараз про такий загальний фон, який у нас існує. І от коли місяць іде по Козерогу, нам навіть просто легше себе тримати в руках, стабілізувати, нас не хитає зі сторони в сторону.
Він стабільний.
От, наприклад, зараз і вчора весь день, коли місяць ішов по Скорпіону, що таке місяць?
Да.
Це астрал, тобто це колективне несвідоме, знаєш, це той фон, в якому ми живемо.
От завчора і сьогодні вночі мені стільки людей написало про те, що тривожно, що складно, що дуже така давляча складна атмосфера. І це об'єктивна реальність, розумієш? А коли місяць іде по земному знаку по Козерогу, може бути складно, але ти якось відчуваєш цей внутрішній ресурс, що ти витримуєш, що ти можеш себе стабілізувати, і це дуже важливо.
Ну да, бо перед цим Скорпіон і Стрілець, вони не сильно спокійні знаки.
Так. Ну, стрілець, він хоча б вогняний, позитивний, розумієш?
Ну, хоч <unintelligible> Скорпіон, да.
Да. Зі скорпіоном складно. Зі скорпіонами взагалі непросто.
Та всі просто, скажи мені.
А коли... Та ні з ким, це правда. Да.
Всі люди мають, як не крути, і хороші, і погані сторони.
Да.
Тому з усім треба миритися, з усім треба жити. Так, ну, Ань, поки що у нас все якось крім повні, або ми обходимо негативні сторони боком, або поки наче все більш-менш. Ну, крім оцих напружених 11.
Та я не знаю, мені так не здається.
Да? Не так, ні? Добре.
14-те, давай подивимося. Ну, дивись, ми з тобою багато речей проговорили і про попередження, а ти, мабуть, так, знаєш, дуже позитивно все сприймаєш.
Ну, стараюся. Ну, Аня, а як голову спадаєш, є люди, які рятують себе. Хтось сприймає всі негативні ситуації більш позитивно. Добре, якось з цим розберемося. Ну, ти ще потім в кінці підрезюмуєш, скажеш найзагрозливіші дні, етапи, і ми в голові закладемо собі. Так?
Ну, давай ще раз проговорю, да.
Ну,
14-те. У нас місяць переходить в знак Водолій. А це у нас будуть вихідні, да, субота, неділя. От, до речі, друзі, субота, неділя – це час, коли варто провести його з людьми, з друзями. От бувають такі, знаєш, вихідні, коли хочеться побути наодинці, від всіх відключитися. А коли місяць іде по Водолію, це період, коли ми можемо класно обмінюватися якимись ідеями, думками. А ми можемо піти на якісь авантюри, щось робити таке незвичне. І це те, що нас буде наповнювати. Тому про вихідні, от якщо так узагальнити, я б сказала, що це хороша можливість знайти однодумців, знайти тих людей, які можуть вам щось підказати. І взагалі, якщо у вас є якісь плани, ідеї, ви хочете щось реалізовувати, розказуйте людям про це. Тому що саме через людей, я маю на увазі суботу-неділю, можуть прийти нові можливості, те, що ви шукаєте, знайде вас. Якщо говорити про астрологічні тенденції, то це у нас буде 18-й місячний день. Він такий, ну, досить неоднозначний. Його символ є дзеркало. От у 18-й місячний день, це у нас про суботу йде мова зараз, нам часто світ ну, знаєш, так, віддзеркалює те, ким ми є, те, що ми несемо. Якщо ви в цей день зустрічаєте, ну, не знаю, щось, що вам не подобається в інших людях, що вас дратує, Ви повинні розуміти, що вам людина щось підсвітила, те, що ви в собі, можливо, не бачите. Або навпаки, ви стикаєтеся з класними людьми, з дуже приємними обставинами, з якимось співпадіннями. І знову ж таки ви розумієте, що вам світ дзеркалить вашу позицію і ваш справжній внутрішній стан. Тому цей день, він як лакмусовий папірець. Ти можеш дуже легко відслідкувати, насправді, на якому рівні ти знаходишся.
Мгм.
Так. Далі, що у нас ще? З 12 до 14 години, ось цей період, місяць іде без курсу, не починайте нові справи.
Мгм.
Плануйте собі там.
14-го, да?
Це 14-го в суботу, так. Це 14-го в суботу. А весь інший час досить сприятливий і позитивний. І 15 червня у нас якраз таки точний аспект Марс-Уран, той, про який ми з тобою говорили.
Так.
Це підвищена аварійність. Ну, власне, дивись, знову ж таки, він працює з 10 по 15, навіть по 17. Тому я не повторюю це на кожен день, але ви розумієте, що це ну, така якби червона кнопка, яка може вмикатися дуже швидко. Що таке квадрат Марс-Уран, ми вже проговорили, просто пам'ятайте про те, що, знову ж таки, обережно за кермом, слідкуйте за своїм станом, не втягуйтесь в конфлікти, тому що може бути більше якихось провокацій навколо. І тут теж важливо слідкувати за сигналами тривог, як завжди, тому що можуть бути якісь різкі ситуації.
Мгм.
І якщо говорити про емоційні моменти, то у нас буде 19-й місячний день, а він, ну, такий критичний вважається. Його символом є кажан або павук.
Да.
І це такі моменти, знаєш, коли нас намагаються втягнути в якісь інтриги. От знаєш, як павук в павутину.
Да, тянуть.
Це плітки можуть бути, це можуть бути якісь маніпуляції, коли тобі людина нав'язує певні цілі, які не твої, або бажання. Отут потрібно відслідковувати маніпуляції і ситуації, коли ти втягуєшся в чужі сценарії, які не є твоїми.
Мгм. Ну, такого в житті в нас багато, <chuckles> я тобі скажу так. Ну, 19-й лунний день, ми з Анею обіцяли якось ще розказати про ці дні, це критичний день. Це не сам критичний.
Критично, да.
Як правило, воно накипає, і до того ж там є оці загроза Марс-Уран, воно може з'єднатись, да, і все, ну, і 19-й лунний день, тобто нестабільні енергії. Коротше, держіть себе в руках.
Тут ще, ти знаєш, тут ще працює інформаційний простір, тому що в такі моменти нас втягують, знову ж таки, новини, якісь інформаційні вкиди, нас втягують в ті сценарії, в яких нам не хочеться жити.
Да.
Ну, тобто якісь речі ми проживаємо, на які ми не маємо впливу. Ну, ти не можеш чогось зробити, там, допомогти, наприклад, людині, але ти крутиш в себе всередині якісь історії, і це дуже виснажує емоційно. Тому от особливо в такі дні, як 19-й місячний, краще відключитися від зайвої інформації, якщо є така можливість.
Мгм. Да, любесенькі, якщо є сили, відключайтеся, бо воно не треба контролювати себе. Окей, давай ще раз, ми ж в фіналі, тиждень закінчується. Як, ще раз, напружені дні, давай просто під кінець, щоб люди розуміли і тримали себе в руках.
Ну, ще раз, у нас повня буде 11-го, тобто 10, 11 і 12 – це дні навколо повні, там зазвичай буває більше обстрілів, більше небезпеки, тут потрібно бути обережними.
Да.
І також я би виділила 15, звісно, 14, 15, ось ці два дні. Марс, Уран, ми про це вже поговорили, ці два дні теж можуть дати якісь різкі рухи нашого ворога, які стосуються, ну тут вже більше про, ти знаєш, тут вже більше про от якісь специфічні дуже об'єкти. По Урану це можуть бути і летовища, це можуть бути якісь високотехнологічні об'єкти,
Да.
енергетика сюди ж. Тому що Уран, він пов'язаний саме з технологіями.
Да. О Боже мій, так, тому, любесенькі, ти ж бачите, що зараз вони, крім громадської інфраструктури, їм треба військові об'єкти в будь-якому випадку, і вони туди будуть бити. Тому, а Уран за що відповідає? За, ти казала, за повітря, да? За
Уран – це технології, це технології, це енергетика, це все новітнє, це такі високотехнічні інфраструктурні об'єкти можуть бути.
Мгм. Мгм. Отаке. Коротше, любесенько, такий в нас тиждень. Тому бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Анечка, що ще є нам сказати про цей тиждень? Таке надважливе попередження.
Та слухай, вже достатньо, мені здається, попереджень. Хочеться, щоб люди якось виходили на сонечко і взагалі бачили, що літо на дворі, і треба більше бувати на природі, друзі.
Це правда.
Це те, що заспокоює, дає ресурс. Просто вийти на берег річки, постояти босоніж, погрітися на сонечку. Не забувайте, будь ласка, про це.
Да. От так от, любески. З нами була астрологиня Анна Вергелес. Підписуйтесь на її YouTube канал, на її Instagram, на Telegram канал, на мій Telegram, на мій Instagram, на мій YouTube. Чекаємо з радістю. Анечка, дякую тобі за прекрасний ефір.